Село Бірки другого листопада провело в останню путь вже дев'ятого земляка, нескореного і до останнього подиху вірного своїй батьківщині, тридцятишестирічного воїна Юрія Колєсніка. Народився Юрій дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Бірки, навчався там у місцевій школі, після якої вступив до Харківського залізничного технікуму. двадцять шостого травня дві тисячі сьомого нашого земляка було призвано на строкову службу до Збройних сил України. Після демобілізації у дві тисячі восьмому чоловік одружився. Разом із коханою вони виховували двох діточок. Майже чотирнадцять років Юрій попрацював на Харківській бісквітній фабриці. Чоловік мав багато друзів, був відкритим, порядним, чесним, позитивним і надійним. Понад усе любив свою велику сім'ю, своїх батьків, був гарним братом, люблячим і коханим чоловіком та батьком.
Коли думаєш про Юрка, нічого не можеш ніколи поганого сказати. Це насправді справжній герой, справжній чоловік, справжній син, справжній батько. І про нього можна сказати тільки найтепліші і найкращі слова. Він був справжнім, справжнім у всьому. Я хочу сказати, що він сам немовляв, залишився без батька. Його виховувала одна мати. Виховала так, що він, можна назвати його людиною з великої літери. Ми вклоняємося низько сьогодні перед його подвигом. Ми вклоняємося перед його життям, яке він віддав за те, щоб кожен з нас мог дихати оцим повітрям, дивитися в небо, чути спів пташок і бачити основне одне одного.
двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього Юрій був призваний по мобілізації до Збройних сил України у штурмовий батальйон «Омега». Пройшов навчання старшого сапера інженерно-саперних спеціалістів. З дев'ятнадцятого вересня по четверте жовтня захисник проходив навчання у підрозділі воєнної частини А чотирнадцять чотирнадцять за скороченою програмою підготовки «Марксмена сто». двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання наш земляк отримав поранення поблизу населеного пункту Андріївка Бахмутського району і був госпіталізований до Києва.
Помер молодший сержант Юрій Колєснік, командир першого штурмового відділення, третього штурмового взводу, дванадцятої штурмової роти четвертого штурмового батальйону військової частини А нуль п'ять нуль один двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього у Національно-військовому медичному клінічному центрі міста Києва. Лікарі боролися за життя чоловіка до останнього. Любляча сім'я, мама, дружина, двоє дітей, сестра втратили найдорожчу людину назавжди. Низький уклін і вічна світла пам'ять нашому захисникові Юрію Колєсніку. Герої не вмирають.